Друзі, тут традиційно мав бути батл зі мною з Притулою. Ми якраз в тому місці на щось сперечалися. Ну, бо Притула багатий. А я люблю багатих щось вигравати. А з тими бідними, господи Боже, в тих костюмчиках. Одним словом, нема Притули, батлу також не буде. Так що.
Та як?
Володя, давай, ми готували батл.
Чекай, та ж ми домовлялися раніше інакше, люди прийшли.
Люди прийшли. Давай будемо.
Чекай, чекай.
До нас зйомки.
Добрий вечір.
О!
О!
Віталік, скажи йому щось.
Чекай, як це батлу не буде? Як це не буде? А ми от рішили, що батл буде.
Так.
Да.
І давай кажи людям правду, що в батлі завжди перемагав ти тільки через те, що жарти в батл тобі писали ми троє. А ну, на, тримай зараз свої жарти, подивимося, хто переможе в батлі.
Ну, а на що сперечаємося? Га?
А є, Володя, причина для суперечки. Може, хто не знає з вас, то я скажу, що Владзьо, крім того, що він знаменитий артист, як називає його мама, і тільки мама, правильно, Владзьо пасічник. Він має свою пасіку, в нього 25 вуликів, і в нього свої бджоли, і найголовніше, що Владзьо через інтернет продає людям мед.
Барига.
І Валік, мені здається, використав правильне слово. Поясню чому. Через те, що нашому колективу вже загалом 12 років. Так. І за ці 12 років ми ні разу з тих 25 вуликів, з тих мільйона бджіл, ми ні разу не попробували навіть ні капельки безкоштовного меду. Ми купуємо Владзя мед по 500 гривень за літру. Всі купують по 250, а ми по 500, бо Владзьо хто?
Барига.
Правильно.